Заклади освіти. Що нам потрібно для того, щоб відновити навчальний процес? Перше, це електрика, щоб у нас була альтернативна, це генератори є. Далі це вода до харчоблоків та для дітей, щоб пити, є деяких. І бомбосховища. Зараз ми активно над цим працюємо. Управління освіти робить своїми силами це. Донори також шукають можливості, як це краще і швидше зробити. Бо в нас залишилось майже там скільки, 3 місяці до початку навчального процесу в школах. Ну а в дитячих садках нам потрібно, була така ідея відкрити по два дитячих садки в кожному в районах. Ця ідея, я думаю, що скоро вже вони відкриються, але от по забезпеченню питною водою це потрібно бурити виключно свердловини або на таку центральне водопостачання ставити системи осмосу. Бо це дуже важливо. Ось цих три складові, і ми можемо відкривати садки і школи. Тому що, по-перше, це безпека людей, безпека дітей, і фактично, щоб вони мали змогу харчоблок приготувати на нормальній воді їжу. Ну, якщо не буде електрики, це забезпечення генераторами.